Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, начинающий пчеловод. І сьогодні наше відео буде про те, як ми будемо їхати знімати наші ройловки, які стоять в нас в лісі. Сезон роїння вже перестав, друзі, і вже будемо їхати і знімати наші ройловки. Вам покажу, як ми їх будемо знімати, покажу, які в мене там стоять ройловки в лісі. Зараз, друзі, все буду показувати вам. І так, друзі, ось ми приїхали до нашої ройловки. Ось так вона у нас тут стояла, друзі, в такому місці. Ну, цього року у нас не залетів сюди рой. Висота може маленька. Ну, висота, друзі, таке, знаєте, не сильно роль грає, тому що бувало, бачив, і рої залітали і в таку висоту, і вище. Чого не залетів рой? Причина тому, що я вже пізно сюди поставив, друзі. Тут я залетів би, якби я ранньої весни поставив, а я пізно сюди поставив. У нас тут, друзі, місце таке, там, де повно акації, друзі. Тут повністю тако по кругу акація йде. Іди, засніми тут почти. Ось, друзі, дивіться. Тут повністю у нас цвіте акація, молоденька, і там далі акації повно. Вон до акація. Це гарне, друзі, місце для щоб рой залетів сюди, але пізно я поставив, тому рой, друзі, сюди не залетів. На той рік вже ми, друзі, поставимо ранньої весни і думаю, що залетить. Давайте знімемо, побачимо. Ось, друзі, у нас така ройловка. Це навіть така, знаєте, такий похожий на вулик якийсь восьмирамочний, такий отводочок сюди можна буде робити. Так, що у нас тут, друзі? Трошки мусору налетіло. Побачимо зараз, друзі, чи в нас тут молі нема. Чи нам Ось, друзі, це у нас така суша така, не до кінця дотягнута. Ціла, гарненька. Це у нас така темна сушина, старенька. Тоже гарна, друзі. Сушина молоденька витягнута. Пуста рамочка стала. Ну, це прикручена темна суша. Ну, друзі, добре, що. А, ні, ну да, бачите? Моль. Уже хотіла тут. Ну, треба вже, друзі, прибирати і якось треба думати, куди ці суші зложувати, щоб моль не поїла, тому що моль це може повністю все поїсть, повністю суші з'їсть. Треба за цим дивитися акуратно, друзі, тому що це не шутки. У нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамочок тут оставив. Тут навіть 8, 9 рамок сюди влізає, друзі. Це таку коробку я був зробив. Це, друзі, ондо моль. Бачите? Це вже, друзі, моль хотіла тут вже. Ага. Часто ми приїхали, забрали її сюди. Така, друзі, у нас коробочка вийшла. Сюди навіть, можливо, якщо прийдеться якийсь отводочок зробити, ми сюди отводок зробимо. Зараз, друзі, будемо їхати по другу ройловку і забирати. Ось, друзі, ми прибули до нашої другої ройловки. Така вона у нас теж хороша ройловочка. Трохи я потрудився, щоб її зробити. Так, зараз будемо якось знімати. Хто то якісь птиці льотають. Ого, фу. Не знаю, де вона тут прикручена. Теж, друзі, поставив я її так само, як і ту. Пізно, друзі, ставив. Але місце теж хороше. Ага. Так. Тихо, тихо. Держи на оператор Шурика.
Опа. О. Така, друзі, у нас ройловка. Дивіться. Хороша, друзі, ройловочка, гарна. Зараз побачимо, що у нас там всередині. Чи молі немає, побачимо. Ага. Прикручена у нас тут кришка ця. Тут вже трошки друга система. Трошки друга система. От уже накрутив, конечно. О. Така, друзі, у нас кришечка. Так, отаке у нас тут, друзі. Зараз ми що? Ну, подивимося. Так, у нас тут, друзі, крайні рамочки прикручені, щоб не болталися ці суші всі. Ага. Ага. Дивимось. Це у нас тут, друзі. Так, що це у нас бігає? Моль, бачите, друзі? Моль. Ну, ще тут я бачу. Гарненька у нас вощинка тут. Бачите, не одліпла нічого. Тут ми наващували її так. Не катком, а цим електрикою, то як це його, акумулятором з температурою. Це у нас така була суша. Ну, вона така була, поїта тут ця суша була. Ай, така проволока. Ось така у нас тут трошки ця на сонці вигнулася. Ну, нічого страшного. Тому що вони вже тут довго стоять трохи, звісно. Їх треба раніше, ну, вже, в принципі, як вийшло, так і забрав. Трошки, знаєте, суша така, вощинка така собі. Ну, пойде. Витягуємо цю. Ця, друзі, теж у нас була така поїта. Але дивіться вже всередині, що робиться тут. Трохи загрязно, це вже моль. Така суша. Та вже вона така, знаєте, цю сушу. Я її викину, звісно. Вона така не треба мені геть. Рамку заберу.
Ось, друзі, гарна така вощинка. І, друзі, що? Моль. Тут вже бігає, о, бачите? Дивіться, друзі. Дивіться, дивіться. Моль. Все. І крайня рамочка, і тут, дивіться, скільки молі. Та ти що? Тому що, друзі, довго, довго стояло вже. І бджол тут немає. І посилилась моль. Що ж тут казати? Дивіться, та ти що. Дивіться. Ну все, я цю рамку викидаю, друзі. Викидаю цю суш, тому що тут вже нічого з неї не буде. Рамку заберу, а суш цю викину. Дивіться. Отак, таке у нас, друзі. Та ти що? Ну, нічого страшного. Дивіться, як моль бігає, та ти що. Ну, це, друзі, потім заберемо. Ну, в принципі, таке у нас дно тут. Ця ройловка дуже хороша, друзі. То вже моль смердяча. Далі. Це черв'яки вже якісь тут. Так, друзі, це у нас апірой. Ця, типа, приманка для пчол, якби. Запах дуже сильний, і бджоли на нього клюють, якби. Зараз ще навіть запах не вийшов, друзі, ще пахне воно. Дуже гарно пахне. Просто тако ой, намазати можна, цим просто на льотку намазав, але воно через 2-3 дні вивітрується, а якщо в шприц набрати, то воно запах є і буде. Ну довго, дивіться, вже тут місяців два, мабуть, вона стоїть і це і ще пахне. Тому у шприц треба набирати цей апірой. Тако, друзі. Це все, друзі, почистимо ми. Де почистимо. Отакі, друзі, у нас ройловки. Тут стояли в мене. На той рік, друзі, ми знову візьмемо, поставимо ці всі ройловки, тільки не знаю, в яких місцях. Може десь тут. Тут дуже гарне місце, дивіться, скільки акації тут. Цвіте гарно акація, але я вже сюди поставив ройловки, коли ця акація перецвіла. Через то так вийшло, що сюди нічого не залетіло.
Так я викину, друзі, його, цю сушу. Тому що в мене немає де перетоплювати цей воск. І немає тої штуки, щоб робити вощину. Поки що нема. Хоча, друзі, ні, я думаю, ми його заберемо, цю штуку. Бо оцю вощину заберемо стару. Бо в мене там є відро з вощиною, куди я збираю цю всю стару сушу цю. І хай у відрі в мене там лежить. Тому що може ще колись буду перетоплювати і робити вощину свою, щоб не купляти, то будемо робити. А цю рамку теж кидаємо сюди. Рамочка собі непогана. Така, друзі, у нас вийшла ситуація. Будемо вести додому зараз цю ройловку нашу. І виходить, друзі, в мене є 4 ройловки. 4 ройловочки. І дасть Бог життя, все буде добре, то на той рік ми будемо ставити ці ройловки. Вже зараз, да, вже бджола прилетіла. І вже, друзі, це будемо вже все ховати, сортувати будемо. Рамки зараз, друзі, буду сушити ці. Буду клейоночкою заматувати і на горище, думаю, занесу ці всі суші. Тому що моль нападає на суші і може суш пропасти. Як коли суша пропаде, це трохи жалко. Будемо, друзі, вже готуватися до зими. Така, друзі, ситуація. Тому, друзі, кому понравилося таке відео, обов'язково підписуйтеся на канал, проявляємо свою активність, ставимо пальці вверх. Всім, друзі, до побачення, всім пока.